Всім привіт! З вами Мартік, і сьогодні ми будемо розрушати міф, що курочки, з них можна зробити ураган. Тільки от нам зараз треба ще їх знайти. Ось, курочка. Зараз ми просто поставимо кучу блоків вверх. Ну, я, звичайно, я не знаю, скільки точно. Нам казали, ну, там, де я від багатьох, сказали, що треба просто його вверх. Так, тут залишити один блок. Ось так. Все. І тут треба заспавнити, мені казали, кучу-кучу курочок. Як видите, курочки тут довго сидіти не будуть. Тож цей міф ми розрушили. Фірамір довів, що на ПК це возможно, але на Minecraft PE аж ніяк. Але все-таки вони роблять. Може, давайте ще попробуємо. Так, це можливо на Minecraft PE. Єсть! Я знав, що це правда. Ну, хто сумнівався? Ось, у нас виходить оцей прикол. І зараз довели, що якщо зламати цей блок, буде ураган. Так, виходить, виходить, і тут бац! Це, друзі, ми довели, що можна зробити ураган в Minecraft PE. Можете поприкалуватися з своїх друзів та не забудьте, що це дуже весело.